Так, а ну зараз подивлюсь, чи воно знімає хоч. Чи не знімає, бо вже не бачу. Та вроді знімає. Любенькі, дорогенькі. Зараз ми трошки з вами без очків не бачу. Та вроді знімає, щось цифри пишуть. Зніме, зніме, не зніме, не зніме. Зняли відео туди, на той канал, на розклади. З вами трошки побалакаю, бо вже давно не записувала. Щось сказала, на тому каналі не стоїть. На записування чогось, чогось. Воно, от я вам кажу, що цей серпень, август, от він важкенький місяць і є. І з ким не балакаєш, як не балакаєш, якесь таке состояння, ну, от якесь трошки не таке. Може, у вас, якщо не так, дай Бог, слава Богу, я за вас тільки рада. Ну, якесь таке, понімаєте, якесь як сам себе до кучі не зведеш. Чи не близько я вас поставила до себе? Ну, не знаю. Ну нічого, трошки побалакаємо, трошки це, щоб відео вийшло, щоб ви мене не забули, а я вас не забула. Як ви поживаєте, як ваші справи? Давайте трошки одвину вас. Бо це прям ви дуже вроді близько до мене. Хай отак. Хай отак. Як ваші справи, як ваші діла, дітки, внуки в кого є. Будемо зараз 10 робити розклади. Сьогодні субота в нас, мабуть, 3 серпня, 3 августа. 8, 9 буду закривати дуже багатьом кого чистки. Кажу вам, хто там до кого писала, не писала, бо там, понімаєте, що дуже багатьом. В основному я зараз скажу, що в основному чистки йдуть через вичитки. Прошу, щоб вичитку робили, тому що, ну, важкенькі чистки. І, ну, життя таке, життя таке. Життя таке. Хоча, понімаєте, чистка це таке, знаєте, як сказати вам по-простому, це людину як відрізаєш від прошлого. Не держіться за це все. Не держіться за прошле. Не держіться. Тим більше, якщо не дуже хороше прошле, там ви пишете, чоловік, який там розійшлися, розійшлися, все, поставили точку і живемо далі. Розійшлися, розійшлися. Значить, от так воно должно бути. Понимаєте? Беріть відповідальність на себе за все, і за развод теж. Розійшлись, значить, не по путі. Непонятно ще кому не повезло в цій всій ситуації.
Так що живемо далі. Робимо чистки, ставимо захист. Я просто кажу це, що просто кажу. Ви самі думаєте. Я в кожному відео кажу, ви самі думаєте. Самі думаєте, самі несете за те відповідальність, самі приймаєте рішення і самі йдете або не йдете. І в усьому так должно бути. І в розкладі, і свічку заказувати. Самі ви думаєте. Не треба, що хтось вас, он там по телевізору, хтось так внушав, хтось так агітував, що я прям не знала, що робити. Значить, з вами щось не так. Якщо вас можна загітувати. Якщо мені, якщо не треба, воно я переступлю і піду. Не виписуватиму коментарі. Як отам є же інтересно написати такі коментарі. Все, блін, без роду. Так подумаєш, сидиш і думаєш, що це б таке могла б я робити з роду. Даже б інтересу не було. Ну, то й зайшла б десь би щось подивилася, да, не те, не моя тема, не інтересно, люди не інтересні, те не інтересно. Закрила б і пішла далі. Як от людині хочеться щось десь, ну мені аж інтересно. Чого це? Це я от вчора дивилася вечором пізно, опять же, Самвела. Ну, може, ви дивитесь, може, ви не дивитеся, ну я кажу, що не за Самвела річ, а за те, що коментарі. Строчать коментарі і те, і те. Блін, подивися, чи вам робить нема що? Чи у вас в своїй житті нема, ви живете життю Самвела? Ну він на цьому заробляє реально гроші. Непогані гроші. Та які б він заробляв, це його. Він заробляв на цьому гроші. Він показує те, що він вважає нужним показувати. Не нравиться вам, як він показує, як він знімає. Ну я б так. Ну розвернувся б і пішов би. Примерно, як я дивлюсь, да, з чимсь согласний, з чимсь не согласний, з чогось уроки виносиш, як ти не должен робити по відношенню до дітей, по відношенню до того, до цього. Ну, то есть, понимаєте, як сказати, як опыт в житті якийсь. Як ти не должен робити, щоб тебе діти потім, знаєш, не похерили. Ну, то есть, хто хоче подивитися, подивиться, це я просто кажу. Ні, сидять, блядські мухи. Отакі пишуть завбіжки коментарі, тикають тими ж пальцями, хочеться. Кому ви, ну, ви думаєте, воно надо? Комусь воно надо. Ну, от я не розумію, це навіть тут, оце на тому каналі, там, де розклади робляться, пишуть, якісь хочуть щось же жорстко. Ну, я розумію, що Росія. Ну да, війна йде, понятно, що ніхто нікому зараз сердечка слать не буде. Це все понятно. Це все, як би воно не було, чим би воно не закончилось, в кожного в душі воно останеться, понімаєте? Ну, для кожного воно останеться чи больною темою, чи не больною, ну, в кожного по-своєму. Ну, якщо оце щось там щось там це, щось там ковіряється. Боже, от правильно він вчора колись, як це, якщо у вас нема своєї лічної житті, от нема що робити. Недолюблена, не до цей, не до той. Ну, я розумію, може, тоді вилазять там на Ютуб і починають писати десь свої емоції.
Надо виражати. Тут, блін, за день тих емоцій, а ну не йди туди, а ну це зроби, а те зроби, а ну те, або те, або туди, або позвонив одним, або другим позвонив. Ну, то цілий день ти в емоціях таких, то розклади ваші, то те, то свічок отут куча, як запалю, горять, то, ну, понятно, є куди оці емоції. Просто бува хочеться включити, тихенько щось подивитися, все. Тому що ти реалізований в сім'ї, ти реалізований в своїй роботі, ти реалізований в цьому всьому. Ну, я так думаю. Не хочеться нікого не обідити, не оскорбити. Якщо я не согласна, я вийшла і все, пішла. Пішла там, де мені інтересно, там, де я согласна, чи не согласна, чи як там. Це вже моє діло. Це так, пішла така тема, пішла така тема. Про щось треба побалакати. Не буду нічого сьогодні вам не готувалась, не буду нічого такого неумного, нерозумного, нічого не буду казати. Понимаєте? Старайтеся серпень прожити спокійно, старайтеся от 8, там число буде 8.08, і отам 2024, теж якщо додати 2, 2, 2 і 4, то вже восьмерка, считай, три восьмерки будуть, старайтеся і до того, і після того, от якось це, тому що це кармічні, ну, в мене в розкладах так ідуть. Я не знаю, там звіздочоти, як в них, що в них, це слухайте їх, хто там умні люди, грамотні. Ну, в мене йдуть тяжолі дні. Тяжолий, тяжолий, взагалі серпень тяжолий, по собі даже. От якийсь він такий, ну не такий, ну не такий. Хоча це тільки начало, 3 серпня, дасть Бог, може, розколихаємося, розсей, все воно буде хорошо. Просто старайтеся, старайтеся. В такі дні я вам тоді казала, що, от знаєш, як я людям кажу, через раз дихайте. Даже дихайте так акуратно, щоб ніде нічого не, знаєш, як ото з нічого не пламя не возгорілося. Спокійно, тихенько, хорошо. Не завжди, коли ти там десь змовчав, це ти дурний. Ні, я вважаю, що це люди розумні, які десь в якійсь ситуації змовчали, повели себе тихенько, хоч там душу прей, ти розумієш, що ти прав на 100%. Змовчав, воно тобі десь зачитається, галочку десь поставлять. Понимаєте, так що такі діла, не виспалася. Якась я чи сонна, вже півдесятого, а в 10 розклади починаються. Розклади сьогодні довгенько в мене. Ой-ой-ой, ну нічого. Життя продовжується, треба жити. Бережіть себе, бережіть сім'ї, бережіть своїх дітей. Діти, бережіть батьків. Старайтеся понімати, що якщо тим більше батьки вже в возрасті, старайтеся понімати, що крім вас нікого немає з цих ваших батьків, рідніших. Понімаєте, рідніших, чим ви, нікого немає. Як би не було. Які подружки, там, куми, перекуми, немає. Немає. Є чоловік і жінка, ну, якщо вони ваші батьки, то есть, ну, я маю в виду, Для батьків рідніших, чим діти, немає. Все остальне — це все остальне. Так що і ви це понімаєте, і ви відноситесь до цього теж з цієї точки зору, що от рідніших людей немає. І не завжди, коли там батьки не праві, ви так вважаєте, чи десь там щось, от треба, понімаєш, свій ум завжди показати. Не в тому заключається ум, абсолютно не в тому. Проявіть якесь, ну, якесь понімання просто. Тому що теж в розкладах і так, і так, і так. І батьки, буває, десь там перегибають палку, ну діти десь там, бува, перегибають палку. Хоча все йде з сім'ї, і, знаєте, даже не, я б не сказала, що з воспитання в сім'ї, а от просто в якій, ну, як сказати, в якій атмосфері, в якій сім'ї живуть діти. От, знаєш, з кожним годом, з кожним днем, з кожним місяцем більше і більш в цьому ти убіждаєшся. В якій сім'ї живуть діти. От такі діти потім і є. Є ісключення, в усьому є ісключення. Ну, в основному так. Якщо діти бачать перед собою приклад сім'ї, то діти будуть жити в сім'ї. Діти не будуть жити одиночками, там те, се, те, се. Я не балакаю за себе, не треба мені там, кроме мене, кроме себе, чи кроме мене в себе, чи в себе в мене, є багато окруження людей, які розклади, в яких годах ми, я знаю. Тобто, приміром своїм, в кого дітки маленькі, показуйте дітям, як правильно. Тоді буде більш-менш правильно. Так, як ви хочете, щоб було. А не сім'я живе непонятно як, а від дітей потім виросли, і вони від дітей хочуть непонятно що. А діти бачили вашу поведінку, ваше відношення в сім'ї, чи мати одна, чи батько один, чи в сім'ї там як би воно не складалось, які відношення, хто як до кого відноситься. Понімаєте? Є ісключення, опять я кажу, є виключення. Ну, в основному, як не готові заводити сім'ю, не заводьте її. А живіть, просто живіть, поки ви дійсно не будете готові от до відносин, до сім'ї, до серйозного. Тоді заводьте сім'ю. І не терпіть, дівчатка, сто раз кажу, жінки, не терпіть, тому що ви самі потім себе з'їдаєте. Там до 50, 55, от ви терпите, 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 а потім після якогось там періоду, ну, от возраст підійшов, ви починаєте самі себе з'їдати. І з'їдаєте до того, що якісь болячки такі дуже нехороші приключаються. І починаєш от балакати, з вами общатися, і от все йде звідтіля.
Не терпіть, не терпіть, не будьте терпілами. І мамки, в кого дівчатка виходять заміж і щось десь не складається, не заставляйте терпіти, не заставляйте бути терпілами. От сиди терпи, тому що що люди скажуть, та людям начхать. На вас, так як і вам на них, по большому счету. Люди свою жизнь живуть, а ви свою живете. І ваші діти теж свою жизнь живуть. Не складається, завжди об'ясніть, що двері відкриті, якщо, понятно, там дочка не бігає везде скрізь, а от сім'я і не виходить щось. Такі діла. На фронті, не знаю, що на фронті, не фронтовик. Ну, то есть ви, може, більше знаєте, знаю, що от робила розклад, та ось перед цим робила розклад, то щось інтересне. Не знаю, як сказати, які слова підібрати. Щось цікаве, щось інтересне, щось непонятне, щось якісь пишуть мирові угоди чи щось аж до ноября. А чого, ну, в общем, ну, як у мене, хоча я вам кажу, освіта яка, тітка якась сидить в селі, багато питань до цього всього. А чого до ноября, а чого до листопада, а чого зараз тільки начало серпня, считай літо, а чого це все, понімаєте, скільки до листопада місяця може всього произойти, скільки людей, які могли б бути живі, ну, тобто багато, багато, а чого, а чого, а чого. Може, я не права, може, я не права, може, там як-то по-другому все це. Поживемо, побачимо. Дай Бог нам миру, дай Бог нам дожить до миру, дай Бог нам, щоб Україна себе сохранила. Це зараз треба якісь сили, такі вищі сили просити. От все те, що происходить, те, що як воно происходить, те, що навіть оці розклади, ну це треба якусь силу таку, щоб Україна себе сохранила. Нельзя. От немає, як знаєте, кажуть, що от подружки, подружки. Твоя подружка — це може бути твій чоловік. Якщо адекватний чоловік, оце твоя сама більша подружка. Нема подружок. Одна буде завидувати, друга буде хотіти того чоловіка, третя ще щось буде хотіти, хотіти таке, як в тебе діти. Ну, тобто в кожної свої будуть. Отак само і між странами. Понимаєте, нема такої дружби, кожен сам за себе. І от з цього робимо виводи. Кожен сам за себе. А ми за всіх. І слухали усіх, мабуть. Мабуть, я не знаю. Хто що обіщав і хто що казав.
Да, каждый должен заниматься своєю справою. Каждый должен заниматься. Хто варить їсти, варить їсти. Ну, то есть повара, хто лічить, лічить, хто уче, уче, хто колдує, колдує. Ну, то есть каждый своєю справою. Хто праве країною, той праве країною. Тобто грамотна людина, в якої там должно бути, понімаєте, від совісті, честі і до всього-всього остального. Ми в ілюзіях, як он карта показує. Не хочу навіть брати карти, дівчатка, щоб дивитися, комусь може з вас розклад зробити отак. Не хочу, сьогодні не хочу. Щас піду цей та будемо робити розклади з вами. Розклади пишетесь у Вайбер, тільки у Вайбер. Пишіть тільки у Вайбер. Чистки теж у Вайбер. До 8-9 там позакриваю дуже багатьох, з ким чистки робилися. Є такі люди, довго робились. Є в мене вже зошит другий, я списала, а ще ті люди, які там в першому зошиті, чи з ними це я дотягую чистку аж до цього времени. Ну, тобто там свої нюанси є, нікому нічого не кажу, не треба нікому нічого лякатися, от воно є і все. Колись ви поймете. Хто приходив на чистку, колись ви поймете, про кого я казала. Якщо будете дивитися, якщо почуєте, колись ви поймете. Там є люди такі, що дійсно вони поймуть. Прийде время, ви поймете, чого так, а не по-другому було. І опять же старайтесь відповідальність брати на себе за всі рішення, які ви приймаєте в цій житті. Плюс чистка, плюс захист, плюс розклад. Надо, не надо, не надо розказати, що хтось вас утяг, хтось вас тут агітірує, хтось вас тут як прям гіпнозом бере. Абсолютно нема такого інтересу, цели. У мене інтерес тоді, коли я бачу, що людина дійсно готова, людина потім пише такі, що колись зять казав, може, напишемо, десь там виложимо. Кажу, ні. А якщо пишуть у Viber, значить, люди не хочуть. Якби це і писали в коментарі. Пишуть у Viber, значить, не обов'язково це всім знати. Такі вещи взагалі не обов'язково нікому знати. Знаю я, знаєте ви, ну, про кого ми балакаємо. В кожній ситуації. Не обов'язково. Це не та сфера, що там, знаєш, по селу можна ходити і ля-ля-лякать про все. Ні. Ні, таке діло. В общем, таке відео коротеньке, щоб воно вийшло, щоб ви не забули мене. Я не забула вас. Буде настроєння, буде щось про більше побалакаємо. Ну, а поки так, поки так, любенькі, дорогенькі. Всіх люблю, всіх обнімаю, всіх цілую, будьте умні, будьте розумні, відповідайте самі за себе, не перекладайте свої проблеми, там якісь ці, не перекладайте на когось, і буде вам щастя. І буде щастя. Я вам мільйон раз сказала, що попробуйте так. І ви побачите результат.
Ви побачите, наскільки ви стали сильніші, мудріші, розумніші. Понімаєте, наскільки життя біля вас, наскільки люди біля вас почнуть мінятися. Так само мужчини, жінки біля мужчин. Ну, тобто ви побачите самі. Ви самодостатні, значить, біля вас люди будуть такі. Ви такі, що ото всі в усьому винуваті. Отакі люди біля вас будуть теж, в усьому всі винуваті. В вашій житті винуваті ви або герої ви. Те, що ви робите в своїй житті, допускаєте під цей, ви самі. Ви або ви герої, або десь ми там щось не так зробили, ну, зробили, зробили, зробили висновок, все, і поїхали далі, живемо далі. І все. І радуємося ми, і радуються ті, що біля нас. Як не важко жити. Все одно ти в чомусь знаходиш маленьку радость. І на природу почастіше, хто може, хто є можливість, виїжджайте на природу. От наскільки це затягує, от раз, воно два, вроді там поки соберешся, а потім наскільки воно затягує, що це зараз там то він робить, чоловік то те, то те, то розклади. Думаєш, хоч би вже скоріше все переробити, і оті походить десь, піти десь, прийти десь, просто спокійно йдеш, про щось балакаєш, кругом природа й ти. Все. І це не слова. Це дійсно так. Я рада, що хтось там писав, відьмаки там, чи відьми, чи екстрасенси, в когось знайомі, теж вони живуть на дачах, живуть в квартирах. Я за них тільки рада, що вони так живуть, і ви з ними знайомі, тільки рада. Абсолютно. Мене це не касається, де хто живе, люди самі знають, де їм жити. Я просто кажу, що я і природа це, ну, тяне, тяне. Тяне. Вже думаєш, хоч би вже скоріше все це переробити, щоб стало прохладніше трошки, і щоб десь, навіть після розкладів, який би ти не був заморений, ти взяв і пішов. Пішов півчаса, час, ти походив, прийшов, да, заморився, да, ноги болять, да, хекаєш. Ну, хорошо, ну, хорошо. Настільки, що навіть ви не представляєте. Такі діла. Так що все буде добре, все буде добренько, все буде гарненько. Все, давайте, пока-пока.